Вітаю! Сьогодні показую на продаж двокімнатну квартиру в самому центрі Кременчука. Починаємо, як завжди, з санвузла. Санвузол сумісний. Як бачимо, квартира з якісним капітальним ремонтом. Меблі й техніка входять в вартість квартири. Це зона кухні. Балкон зроблено капітально також. Квартира знаходиться на третьому поверсі. Будинок цегляний, це хрущовка. Загальна площа сорок три квадратні метри. Це спальня. І є класна гардеробна. Записуйтесь на перегляд.